Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Марічка Галюк і це третій випуск рубрики «Чеснотна жінка на війні». Ця серія представляє собою ряд біблійних досліджень, які мають на меті допомогти кожній з нас переможно здолати долини життєвих випробувань. Сьогодні ми будемо говорити про пошук себе і пошук свого місця у невизначених обставинах. Місце Марії не тільки біля плити, сказав колись Ісус, говорячи з Мартою про її сестру, Спаситель зробив абсолютно революційну заяву. Людські стереотипи не визначають Божу волю в житті людини, і місце жінки не лише біля плити, а й біля його ніг. Про це сказано в Луки 10 розділом з 38 по 42 вірш. І на той час, коли жінки не мали права бути присутніми в кімнаті, де спілкувалися чоловіки, а вчити Боже Слово, адже це було прерогативою лише чоловіків. Слова Христа могли зрозуміти лише open-minded люди, тобто люди з відкритим розумом і відкритим серцем до змін своїх уявлень, до змін своїх цінностей і до змін своєї культури. У патріархальному суспільстві єретично звучали не лише слова Христа, але й сама його особистість муляла очі людей з закам'янілими серцями. Провідники віри того часу, книжники і фарисеї, ходили за Христом лише з метою пошуку якихось компроматів на нього. Люди, які все життя присвятили дослідженню Святого Письма та очікування Месії, на відміну від незаміжньої Марії, не впізнали в Ісусі Христа, уявіть собі. Саме тому одного разу, поглянувши на Єрусалим, Ісус сказав: «Зрівняють з землею тебе, поб'ють твої діти в тобі і не позоставлять в тобі камені на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». Це записано в Луки 19:44. У 70-му році нашої ери ці слова справдилися. Римляни зруйнували храм Єрусалиму, і згодом аж до IV століття євреям було заборонено входити до столиці. Далі місто переходило буквально із рук в руки. Від Римської до Візантійської імперії, від персів до хрестоносців, від мамлюків до Османської імперії. І лише в 1948 році ООН проголосила існування такої держави, як Ізраїль. А в 1967 році Єрусалим повністю повернувся під його контроль. Ціною за нерозпізнання Божих відвідин стали 19 століть гноблення окупації Ізраїлю.
Ось чому так важливо бути open-minded до Божого поклику, який не завжди звучить так, як ми собі уявляємо, але завжди визначає, що нам потрібно просто зараз, де б ми не знаходилися. Абсолютно немає значення, в яких обставинах ми зараз знаходимося і що робимо. Виплітаємо маскувальні сітки для ЗСУ чи випікаємо хліб для українців на деокупованих територіях, заварюємо чай для новоприбулих переселенців чи передаємо генератори в Україну. Чи, можливо, ми зараз готуємо вечерю при свічках для своєї сім'ї? Найголовніше, щоб все це ми робили із серцем, схиленим в довірі, подяці і смиренні біля ніг Христа. Адже саме там і є наше місце завжди.